Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит». Я Воробейчик Світлана Миколаївна. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію наших 15-хвилинних відео ТОП-3 для бухгалтера. І присвячена тема сьогоднішня додатку оновленому 2 до декларації з ПДВ. Наразі, починаючи з декларації за жовтень, ми маємо оновлену форму нашої декларації, а також порядка її заповнення, яке виникло внаслідок прийняття наказу Мінфіна номер 400 від 09.08.2024 року. І саме цим наказом оновлений наш порядок 21, який затверджено 26.01.2016 року. Цим наказом у нас з вами оновлена як безпосередньо сама декларація, так і додатки до неї. І у зв'язку з цим ми маємо наразі не 7 додатків, як дотепер, а 6. Тому що додаток 2, довідка про від'ємне значення об'єкта оподаткування, у нас з вами об'єдналася з додатком 3, розрахунок сум бюджетного відшкодування, яке ми заявляємо на рахунок у банку. І тому всі подальші додатки у нас з вами змінили свої номери і, як я сказала, налічуємо 6 додатків. Але найбільших змін претерпіло у нас додаток 2, тому саме йому ми сьогодні присвятимо нашу розмову. Підключаємо презентацію і працюємо. І так, як я сказала, у нас на теперішній час маємо об'єднання цих двох додатків. І внаслідок об'єднання у нас з вами додаток 2 налічує 4 таблиці. Таблицю 1, 1, 1, 2 та 3. Що стосується таблиці 2 та 3, то вона буде заповнюватися дуже малим колом платників, тому що буде стосуватися підприємств, які реорганізуються і передають своє від'ємне значення правонаступнику, і, звичайно, правонаступник, який приймає це від'ємне значення. Тому зупинятися на їх заповненні сьогодні ми не будемо. Що стосується таблиці 1.1, то вона повний аналог таблиці 2 нашого додатку 3, де ми з вами розшифровували суму, яку хочемо отримати як бюджетне відшкодування на рахунок платника в банку в розрізі постачальників і сплачених їм сум ПДВ в поточному та попередніх звітних періодах.
А от і також є деталізацією графи 9 таблиці 1. А от що стосується таблиці 1, то це повністю оновлена таблиця, і вона є розшифруванням у нас практично всього третього розділу декларації з ПДВ, тому саме на графах цієї таблиці ми з вами сьогодні зупинимося більш детально. Ви бачите, на теперішній час таблиця 1 додатка 2 у нас з вами має 10 граф. І ми з вами будемо розшифровувати від'ємне значення рядочка 19, бюджетне відшкодування, яке ми хочемо отримати з цього від'ємного значення, тобто рядочок 20.1, 20.2, а також ми з вами будемо розшифровувати інформацію стосовно 21 рядочка, яке буде перенесено до наступної звітної декларації. При цьому ми з вами повинні будемо розшифровувати інформацію щодо від'ємного значення в хронологічному порядку виникнення, починаючи з найдавнішого, закінчуючи найближчим. І не так, як ми з вами звикли розшифровувати тільки за періодами виникнення, тепер у нас з вами виникає необхідність розшифровувати і в розрізі постачальників, які попали до такого від'ємного значення. Тому заповнення цієї таблиці буде потребувати від вас певного часу, певних зусиль. Але ж, я думаю, ми з усім справимося. Ще хочу звернути вашу увагу на заповнені графи 4 постачальник. Звичайно, якщо ми з вами від'ємне значення отримали виключно внаслідок включення до податкового кредиту певних податкових накладних від наших постачальників, ми з вами їх виберемо і зазначимо за періодами виникнення, за періодами виписки податкових накладних. Але можуть виникнути деякі ситуації, коли від'ємне значення у нас з вами сформувалося за інших обставин. Що це можуть бути за обставини? Звичайно, це може бути обставина стосовно, коли ми до податкового кредиту включаємо суму ПДВ на імпорт, який сплатили митним органам. Тоді в цьому випадку ми з вами зазначаємо власний ІПН.
Далі може виникнути ситуація, коли від'ємне значення виникло від податкової накладної на послуги резидента, місце постачання яких на території України. Тоді у нас повинен буде зазначатися умовний ІПН 5 і 11 нулів. Також внаслідок того, що з 1 грудня 2024 року у нас з вами запрацює для аграріїв за деякими видами сільськогосподарської продукції система експортного забезпечення, то у таких аграріїв виникне необхідність виписувати спочатку податкові накладні за ставкою 20 або 14%, а потім при виконанні всіх вимог податкового кодексу буде можливість скоригувати такі виписані податкові експортні зобов'язання за ставочкою 0%. І в цьому випадку теж у нас може виникнути від'ємне значення. То в цьому випадку ІПН постачальника буде мати умовний вигляд, це 3 і 11 нулів. Також може бути ситуація, коли у нас з вами ще на початку запрацювання системи електронного адміністрування 1 липня 2015 року за вимогами податкового кодексу ми повинні були включити до податкового кредиту суми надміру сплаченого ПДВ до бюджету і тим самим збільшити свій реєстраційний ліміт. І якщо внаслідок всієї цієї праці багатьох років у вас в від'ємному значенні так і залишився цей залишок, то він буде мати умовний ІПН 9 і 11 нулів. Ну і, звичайно, у вас може виникнути від'ємне значення внаслідок коригування вашого податкового зобов'язання. Тоді умовний ІПН у нас з вами буде мати власний наш індивідуальний податковий номер. Стосовно цих всіх акцентів, які ми з вами розглянули, ДПС видала лист від 28.10.2024 року номер 29885, посилання на який ви побачите під нашим відео, і розіслала цей лист всім податківцям для виконання. Ну і підсумовуючи все, що ми з вами проговорили, розглянемо коротенький приклад заповнення вашого додатку 2 для того, щоб у вас все вийшло. І так, за умовами прикладу, в декларації жовтня маємо податкові зобов'язання в розмірі 2000 гривень, податковий кредит у нас в розмірі 4000 гривень сформовано за рахунок ПДВ, сплаченого митним органам. Також маємо в декларації рядочок 16.1, тобто від'ємне значення зазначено в рядочку 21 декларації за вересень в розмірі 3000, і таким чином рядочок 19 декларації у нас формується від'ємне значення в розмірі 5000 гривень. Заявляти його ми на відшкодування не виявили бажання, тобто переносимо до рядочку 21 для перенесення в наступну декларацію листопада. Яким чином ми з вами повинні заповнити нашу оновлену таблицю додатку 2? Ну, перш за все, хочу нагадати алгоритм для того, щоб визначитись, чи використовуємо ми суму вересня для зменшення своїх податкових зобов'язань, чи навпаки у нас від'ємне значення буде накопичено і в жовтні місяці. Тому що спочатку від 2000 зобов'язань жовтня ми віднімаємо 4000 зобов'язань жовтня і отримуємо ще 2000 від'ємного значення, яке додасться до від'ємного значення вересня, тобто воно є невикористаним. Таким чином, ми повинні з вами заповнити в додатку 2 два рядочки в таблиці 1. Починаючи з вересневого від'ємного значення, ви бачите, воно виникло від постачальника, виникло в вересні за умовами приклади. Відображаємо його, розшифровуючи 19 рядочок, і переносимо до 10 графи, тому що воно так і залишається невикористаним і переноситься на наступний період. І 2000, які у нас з вами виникли в жовтні, ми з вами теж розписуємо, але так як у нас від'ємне значення виникло від ПДВ на імпорт, то в цьому випадку ми ставимо в графі 4 постачальник власний ІПН і зазначаємо цю суму. Таким чином, ми з вами розшифрували інформацію щодо від'ємного значення нашого об'єкту оподаткування. Сподіваюсь дуже, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, там буде ще дуже багато всього цікавого. Професійної вам впевненості, натхнення у нашій спільній праці.